Виконуємо номер вісімсот вісімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сім із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть тотожність і два завдання. Приступаємо до виконання. Спрощуємо одночергово ліву і праву частину. вісімнадцять множимо на кожен з одночленів в дужках. вісімнадцять помножити на а – це буде вісімнадцять а. вісімнадцять помножити на два буде мінус тридцять шість. У правій частині розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Дужки, перед якими стоїть знак мінус зовні, ми не трогаємо. Переписали, відкриваємо внутрішні. Це буде мінус шість а додати шістнадцять. Тепер зведемо подібні доданки в внутрішніх дужках. двадцять додати шістнадцять – це буде тридцять шість, і мінус шість а переписали. А тепер розкриваємо знов дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отримаємо дванадцять, відняти тридцять шість і додати шість а. дванадцять а було. І тепер зводимо подібні доданки. дванадцять а додати шість а – це буде вісімнадцять а, і мінус тридцять шість переписали. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій, отже, тотожність доведено. Переходимо до другого завдання. Множимо на два і на мінус три. Отримаємо два ікс відняти два ігрек, додати два те. Відняти три ікс, відняти три ігрек, додати три те. На мінус п'ять відняти п'ять те, додати п'ять ігрек. Мінус х ми переписали. Зводимо подібні доданки. два ікс і мінус три ікс. Це буде мінус х, мінус два ігрек, мінус три ігрек, це буде мінус п'ять ігрек і плюс п'ять ігрек взаємознищуються. два те додати три те, це буде п'ять те, і мінус п'ять те також буде нуль. Отже, маємо в лівій частині, тут неправильно закреслила, в лівій частині мінус х і в правій частині мінус х. Тотожність доведено.
Номер вісімсот вісімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сім із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, частина перша виконана.